Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина четверта, розділ сорок третій. Новини звідусіль. Один. Лілі Кавано, що упала в тривожний сон після того, як уявила, що чує позаду Джеків голос, тепер рівно сіла на ліжко. Уперше за останні тижні яскрава барва наповнила її вощано-жовті щоки. Її очі сяяли дикою надією. «Джейсоне», – видихнула вона, а тоді насупилася. Це не було ім'я її сина. Однак у вісні, від якого вона щойно прокинулася, її сина звали саме так, і в тому сні вона була кимось іншим. Звісно, це все зілля. Саме зілля так викривлює її сни. «Джеку», – спробувала вона знову. «Джеку, де ти?» Жодної відповіді, але вона відчула його і, напевно, знала, що він живий. Уперше за тривалий час, певно, за півроку, вона почувалася справді добре. «Джекі», – мовила вона і схопила свої цигарки. Вона з хвильку подивилася на них, а тоді швиргонула через усю кімнату в камін, до решти лайна, яке вона мала намір спалити. «Гадаю, я щойно кинула палити вдруге і востаннє в житті, Джекі», – сказала вона. «Тримайся там, малий, мама любить тебе». І тоді вона без жодної на те причини засяяла широченною дурнуватою усмішкою. Два. Донні Кіган, який чергував на кухні, коли вовк вирвався з ящика, вижив тієї жахливої ночі. Джорджу Ірвінсону, хлопцеві, що чергував разом із ним, так не пощастило. Тепер Донні перебував у значно кращому притулку в Мансі, штат Індіана. На відміну від багатьох інших хлопців у Домі Сонця, Донні справді був сиротою. Суто символічно Гарднер мав узяти кількох таких, аби задовольнити штат. Тепер Донні мив шваброю темний коридор на верхньому поверсі. Застигши в невиразному заціпенінні, він раптом поглянув угору, і його тьмяні очі розширилися. На дворі хмари, що сіяли дрібним снігом на прибрані грудневі поля, несподівано розчахнулися на заході. Їх пронизав широкий сонячний промінь, страшний і захопливий у своїй самотній красі.
Маєш рацію, я люблю його, з тріумфом вигукнув Донні. Донні кричав до Ферда Дженклова, хоча сам Донні, у макітрі якого було надто багато всього, щоб знайти місце ще й для мозку, уже встиг забути його ім'я. Він прекрасний, і я люблю його. Донні загиготів, як ідіот, але тепер навіть його сміх видавався прекрасним. Дехто з інших хлопців підійшов до дверей і зачудовано дивився на Донні. Його обличчя купалося в сонячному світлі, яке розсипав той єдиний чистий ефемерний промінь, і котрийсь із хлопців прошепотів своєму близькому другу тієї ночі, що Донні Кіган був схожим на Ісуса. Та мить проминула, хмари затягли дивний просвіт у небі, і до вечора сніг подужчав, перетворюючись на першу велику заметіль тієї зими. Донні збагнув, на одну коротку мить збагнув, що таке насправді любов і тріумф. Усе минуло так само швидко, як минають сни, коли прокидаєшся. Але він ніколи не забуде те відчуття запаморочливої вдячності за раз здійснене і пережите замість обіцяного і запереченого, те відчуття солодкої ясності, неймовірної любові, відчуття екстазу за ще один прихід білості. Три. Суддя Фейрчайлд, який відіслав Джека і Вовка в дім сонця, більше не був суддею, і щойно розглянуть його останню апеляцію, запроторять у в'язницю. Більше не викликало сумнівів, що він туди потрапить і отримає своє з лишком. Можливо, взагалі ніколи не вийде. Він був уже старим чоловіком і не надто здоровим. Якби ж вони не знайшли ті кляті тіла. Він намагався лишатися бадьорим, наскільки, звісно, дозволяли обставини. Але тепер, сидячи вдома в своєму кабінеті і чистячи нігті довгим лезом кишенькового ножа, суддя відчув, як його накрила сіра хвиля депресії. Раптом він витягнув ножа з-під своїх товстих нігтів, замислено подивився на нього, а тоді встромив кінчик леза у праву ніздрю. На мить потримав його там, а тоді прошепотів. От лайно. Чому би ні? Він смикнув кулак вгору, посилаючи шестидюймове лезо у коротку смертоносну подорож, розриваючи свої носові пазухи, а тоді й мізки. Чотири.
Смоукі Апдайк сидів у кабінці пивниці Оутлі, переглядав рахунки і вистукував цифри на калькуляторі Texas Instruments, як і того дня, коли вони зустрілися з Джеком. От тільки тепер уже починало сутеніти, і Лорі обслуговувала перших вечірніх клієнтів. Музичний автомат награвав краще пляшка на столі, аніж дірка в голові. Якоїсь миті все було гаразд, а вже наступної Смоукі виструнчився, і його паперовий ковпак з'їхав назад. Він схопився за білу футболку з лівого боку грудей, там, де його щойно пронизав пекельний біль, схожий на укол срібним шипом. Бог забиває свої цвяхи, сказав якось вовк. У цей момент раптом із гучним гуркотом вибухнув гриль. Він ударився об вивіску Буш і вирвав її зі стелі. Вона з грюкотом приземлилася. За баром різко запахло газом. Лорі закричала. Музичний автомат нарощував темп. сорок п'ять обертів за хвилину, сімдесят вісім, сто п'ятдесят, чотириста. Трагікомічне ридання жінки обернулося на швидкісну балаканину стривожених бурундуків на ракетному візку. Наступної миті з автомата злетіла кришка. Кольорове скло розсипалося в різнобіч. Смоукі глянув на свій калькулятор і побачив, як у червоному віконці блимає одне єдине слово: талісман, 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 талісман. А тоді його очі вибухнули. Лорі, вимкни газ! Закричав хтось із клієнтів. Він підвівся зі своєї табуретки і повернувся до Смоукі. Смоукі, скажи їй. Чоловік закричав від жаху, коли побачив, як юшить кров з дір, у яких раніше були очі Смоукі Апдайка. Наступної миті вся пивниця Оутлі полетіла в небеса, і доки встигли під'їхати пожежні машини з Доктауна і Ельміри, більша частина центру згоріла. Невелика втрата. Діти, можете сказати амінь. П'ять. У школі Тайера, у якій знову, як і завжди, все йшло своїм звичаєм, а коротенька інтерлюдія здавалася всьому кампусу лише низкою невиразних взаємопов'язаних снів, почався останній цього дня урок. Замислені, замріяні учні сиділи в класах. Раптом заграли дзвони у каплиці, голови підвелися, очі розширилися, і всьому кампусу Тайера здавалося, ніби вицвілі сни повернулися.
Шість. Етерідж сидів у математичному класі та стискав свій член, ритмічно погладжуючи його вгору вниз і безтямно витріщаючись на логарифми, які старий містер Ганкінс виводив на дошці. Він думав про маленьку гарненьку міську офіціантку, яку він скоро трахатиме. Вона носила пояс із підв'язками замість колготок і була зовсім не проти не знімати панчохи, доки вони трахаються. Враз Етерідж поглянув у вікно, забуваючи і про свою ерекцію, і про гарненьку офіціантку з довгими ногами і нейлоновими панчохами. Миттєво, невідомо чому, йому спав на думку Слоут, маленький манірний Річард Слоут, котрий за всіма правилами мав би вважатися занудою, але чомусь не був таким. Він подумав про Слоута і поцікавився, чи все з ним гаразд. Чомусь йому подумалося, що Слоут, який, нікого не попередивши, чотири дні тому покинув школу і відтоді від нього жодної звістки, почувався не так уже й добре. У кабінеті директора містер Дафрі обговорював відрахування хлопчика на ім'я Джордж Гетфілд за списування з його розлюченим і багатим батьком, коли дзвони знову взялися вигравати свій незапланований невеличкий мотивчик. Коли він скінчився, містер Дафрі стояв рачки. Сиве волосся спадало йому на очі, а язик випадав з рота. Старший Гетфілд стовбичив біля дверей, притиснувшись до них. Його очі широко розплющилися, а щелепа відвисла. Від здивування і страху він навіть сердитися забув. Містер Дафрі повзав на килимку і гавкав, наче пес. Коли задзвонили дзвони, Альберт Пузир саме сідав перекусити. Він поглянув у вікно і на мить насупився, як супиться людина, котра намагається пригадати щось, що крутиться в неї на кінчику язика. Він знизав плечима і повернувся до пакунка з кукурудзяними чипсами. Матір надіслала йому цілу валізу. Його очі розширилися. Він подумав усього на мить, але ця мить виявилася досить довгою, що сумка наповнена пухкими білими жуками. Він знепритомнів. Коли він прокинувся і зібрав достатньо мужності, щоби знову зазирнути в торбу, то побачив, що жуки лише галюцинація. Звісно, що ж іще? І все одно це була галюцинація, яка мала дивну силу над його майбутнім. Коли б він не розгортав пакунок із чипсами, шоколадний батончик, слім джим, в'ялене м'ясо Біг Джерк, то внутрішнім оком продовжував бачити тих жуків. До весни Альберт схуд на тридцять п'ять фунтів, грав у тенісній команді Тайера, потрахався і вперше в житті відчув, що може пережити матусину любов.
Сім. Коли задзвонили дзвони, вони всі роззирнулися. Хтось сміявся, хтось супився, дехто залився слізьми. Десь завили кілька собак, і це здалося дивним, адже собакам вхід до кампусу був заборонений. Мелодія, яку виводили дзвони, не належала до запрограмованого каталогу мелодій. Розлючений головний наглядач пізніше перевірив це. У тижневому номері шкільної газети місцевий жартівник висунув гіпотезу, що то якийсь ентузіаст запрограмував мелодію з думками про різдвяні канікули. Та мелодія «Щасливі дні знову настали». Вісім. І хоча вона вже давно вважала себе старою для вагітності, але до матері вовка, друга Джека Сойера, кров не прийшла під час перевтілення дванадцять місяців тому. Тож три місяці тому вона народила трійнят, двох окітних сестричок і одного братика по окоту. Її пологи були важкими, також її пригнічувало усвідомлення, що один з її старших синів ось-ось помре. Її син, знала вона, пішов в інше місце захищати стадо, і в тому іншому місці він помре, тож вона ніколи більше не побачить його. І від цього вона плакала сильніше, ніж від болю пологів. Тепер вона спала з новим молодняком під місяцем у повні, убезпечена від їхнього стада. З посмішкою на обличчі вона скрутилася, витягла найближчого від себе малюка і почала облизувати його. Не прокидаючись, вовченя обійняло волохату шию матері і притиснулося щокою до її пухнастих грудей, і тепер вони разом усміхалися. У її нелюдському сні з'явилася людська думка. Бог забиває свої цвяхи надійно і правильно. І все місячне сяйво того чудового світу, в якому всі запахи були приємними, падало на цих двох, що спали в обіймах поряд із маленькими сестричками. Дев'ять. У містечку Гослін, штат Огайо, неподалік від Аманди і лише за тридцять миль на південь від Коламбуса, чоловік на ім'я Баді Паркінс у присмерку вигрібав куряче лайно з курника. Товста марля затуляла його рот і ніс від задушливої білої хмари потовченого гуано, яке він вигрібав. Повітря тхнуло аміаком, і від цього смороду в нього боліла голова. А ще в нього боліла спина, адже чоловік був високим, а ось курник – ні. Добре все зваживши, він міг би сказати, що це до біса неприємна робота. У нього було троє синів, і всі вони, чорт забирай, виявлялися зайнятими, коли потрібно було чистити курник. Єдине, що можна було сказати, що все вже майже закінчено і...
Той малий. Господи Боже, той малий. Раптом він пригадав хлопчика, котрий назвав себе Льюісом Фареном, з несподіваною ясністю і любов'ю. Хлопчик, який стверджував, що їде до своєї тітки Гелен Воген у містечко Бакай-Лейк. Хлопчик, котрий повернувся до Бадді, коли той запитав, чи малий часом не втікає, і відкрив йому обличчя повне щирої доброти і несподіваної, захопливої краси. Краси, яка змусила Бадді думати про веселки, що народжуються після штормів, про заграви, які осяють дні, що стогнали і стікали потом від добре виконаної важкої роботи. Він випростався з видихом і вдарився головою об балку курника, та ще й так боляче, що на очах виступили сльози. І в той же час він божевільно усміхався. О Боже, той хлопчик там, він там, думав Бадді Паркінс, і, попри те, що він і гадки не мав, де ж це там, його миттю охопило солодке, надзвичайне відчуття абсолютної пригоди. Ніколи, відколи він у дванадцять прочитав «Острів скарбів» і в чотирнадцять уперше доторкнувся до грудей дівчини, він не почувався настільки схвильованим, враженим і сповненим теплої радості. Бадді засміявся. Він кинув свою лопату і на очах у здивованих курей заходився танцювати запальну джигу, заходячись сміхом під маскою і клацаючи пальцями. «Він там!» – гукнув Бадді Паркінс до курей, сміючись. «Чорт забирай, він там! Зрештою, він зробив це! І він здобув його!» Пізніше він майже переконав себе, майже, але не зовсім, що його якимось чином завело від запаху курячого лайна. От тільки це не все, чорт забирай, не все. На нього зійшло своєрідне одкровення, але він не міг точно сказати, що це було. Він подумав, що це як з тим британським поетом, про котрого розповідав їм учитель у старшій школі. Той хлоп прийняв дозу опіуму і почав писати кілька віршів про вигаданий китайський бордель, доки був під кайфом. От тільки коли він повернувся до реальності, то не зміг дописати їх. На кшталт цього, подумав він, але все одно розумів, що насправді було не так. І хоча Бадді не міг точно пригадати, що ж спричинило такий напад радості, він, як і Донні Кіган, ніколи не забуде, як прийшла ця солодка несподівана втіха. Він ніколи не забув те духмяне, гостре відчуття дотику до великої пригоди, ніби він на мить побачив якесь чудове біле сяйво, у якому переплелися всі кольори веселки.
Десять. У давній пісні Бобі Даріна є такі слова: «Часом пагони такі відхаркує земля, в джинсових сорочках, на ногах взуття. Тягни їх геть, тягни їх геть». Цю пісню діти з Каюги, штату Індіана, могли б з легкістю підхопити, якби її популярність не минула раніше. Дім сонця стояв порожнім тільки ледь понад тиждень, а поміж місцевих дітей він уже здобув репутацію будинку з привидами. Зважаючи на жахні останки, знайдені навантажувачем біля кам'яної стіни на дальньому полі, нічого дивного в цьому не було. Табличка «Продається» від місцевого ріелтора виглядала так, ніби простояла на моріжку щонайменше рік, а не якихось дев'ять днів. Ріелтор уже раз знижував ціну і підозрював, що доведеться це зробити вдруге. Але так склалося, що йому не довелося цього робити. Коли посипав перший сніг зі свинцевого неба Каюги, а Джек Сойєр за дві тисячі миль доторкнувся до талісмана, газові баки за кухнею вибухнули. Працівник газу та електрики Східної Індіани приїжджав тиждень тому, щоб викачати весь газ назад у свою вантажівку, і він міг заприсягнутися, що ти можеш залізти в один з тих баків і запалити там цигарку. І все одно вони вибухнули. Вибухнули тієї самої миті, коли вікна пивниці Оутлі вилетіли на вулицю разом із купкою клієнтів у джинсових сорочках і важких черевиках, і рятувальна служба Ельміри витягнула їх геть. Дім сонця вигорів дотла. Буквально, миттєво. Можете сказати «Алілуя». Одинадцять. У всіх світах щось зрушилося і перемістилося трішки інакше, начебто велетенська тварина. Але у Пойнт-Венуті тварина перебувала в землі. Вона прокинулася і кричала. І, згідно з даними Інституту сейсмології в Каліфорнійському технічному інституті, вона не змовкала наступні сімдесят дев'ять секунд. Почався землетрус.